В академії ШАГ навчається моя внучка. Говорять, коли вона була ще зовсім маленька, їй було тільки 10 років. Тепер їй вже 14, 15, і вона цього року успішно вона показує хороші результати, і ми сподіваємося, що ті знання, які вона одержала, вони їй знадобляться. Що цього року проходив конкурс, місцевий конкурс IT-технології, і вона пройшла перший тур, другий. Тому ми дуже вдячні Академії ШАГ за те, що вона дає хороші знання дітям. Ми не тільки будемо раді, наших сусідів вже тут навчаються. Тому ми вдячні вчителям і за таке навчання.